А ви коли-небудь бачили меблевий рай? Ось він, Меблі Оскар. Знаходимося у мальовничому місті Прилуки. Нас легко знайти по вулиці Переяслівська, 72. Пропонуємо вам новітні трендові новинки з нашого асортименту. Він оновлюється щодня, бо маємо найбільший склад в Україні. Той, хто завітає до нас, знайде для себе, що давно так шукав. Можете завітати в будь-який зручний для вас час. Працюємо щодня без перерв та вихідних з 8:30 до 18:00. Є можливість придбання меблів завдяки оплатою частинами. Пропонуємо розсрочку на 5 та на 8 місяців з офіційними представниками банку ПУМБ. Підберемо для вас найвигідніший варіант. Меблі Оскар надає безкоштовну доставку, консультацію онлайн та офлайн, підбір меблів для індивідуальних потреб та неперевершений.